Вітаю! Моє ім'я Жилєнков Андрій Олександрович, я студент групи П З П І двадцять три п'ять Харківського національного університету радіоелектроніки, і це відеозапис пояснення до виконання лабораторної роботи номер один з дисципліни скриптові мови програмування. Отже, коли на початку користувач запускає програму із вхідним параметром help, виводиться наступна інформація, тобто це руководство до користування цією програмою. Далі, якщо вхідним параметром він ввів version, то з'являється наступний текст. Це версія цього файлу, так скажемо. Далі, і тут є тихий режим. Він за замовчуванням вимкнений, але якщо користувач вводить Q або Quiet як вхідний параметр при запуску програми, то тихий режим вмикається. Далі оголошується функція логування, яка буде виводити, виводити текст, наприклад, ось цей, тільки якщо Quiet режим вимкнений. Інакше не буде виводити нічого зовсім. Далі виводимо напис про доступні файли з розкладом, виводимо усі C S V файли поточній директорії, даємо користувачу вибрати потрібний йому файл. Якщо він його вибирає, виводимо наступне повідомлення. Ви вибрали такий-то файл. Завершуємо процес. Далі створюємо тимчасовий файл, до якого будемо записувати наступні дані. Ми перекодовуємо поточний файл, е, ну, наш файл з Windows дванадцять п'ятдесят один до U T F вісім. Далі змінюємо кінці рядків, записуємо до тимчасового файлу, який ми щойно створили. І потім вже з цього файлу записуємо інформацію до нашого основного файлу. Далі оголошуємо масив groups, до якого будемо записувати перелік усіх груп, які будемо отримувати з наступних команд. Тобто тут у цій команді ми шукаємо запис по типу P Z P I двадцять три від одного до п'яти, наприклад, P Z P I двадцять три чотири, P Z P I двадцять три п'ять і так далі. Далі тут шукаємо подібний запис. Такий запис у розкладі теж є, і їх досить таки немало, як записується через дужки. Ось. Далі записуємо, шукаємо файли ось за таким ось прикладом. Тобто групи записуються через кому P Z P I двадцять три, наприклад, три кома чотири кома п'ять. Тоді е, ми розділяємо комою ці символи, ну, один від одного до п'яти, та записуємо як різні групи.
Потім записуємо все до нашого файлу і відсортовуємо, відсортовуємо і прибираємо дублікати, якщо вони є. Записуємо все до масиву groups. І якщо так станеться, що жодної групи не буде знайдено ось за цим ось командами, за цим ось принципом, якщо масив groups буде порожнім, дорівнювати нулю, виводиться відповідне повідомлення, що групи в цьому файлі не знайдені. Далі виводимо запис. Якщо група все ж таки знайшлася і не одна, то виводимо доступні академічні групи в тому файлі, який вибрав користувач. Даємо йому вибрати наступну групу і виводимо повідомлення, що ви вибрали таку-то групу. Завершуємо процес. Далі створюємо вихідний файл з групою в C S V форматі, який також буде містити її номер групи, і цей файл містить вже відформатовані е, пари для певної групи. Далі тут ми обираємо лише ті рядки, які належать до певної нашої академічної групи. Задаємо роздільник кому, далі передаємо значення назву самої групи, передаємо кінцевий номер цієї групи, тобто ж крайню цифру. Перший рядок друкуємо, так як це заголовок, і переходимо далі. Line – це у нас змінна цілого рядка. Спочатку ми видаляємо усі лапки, щоб вони нам не заважали шукати відповідні назви груп. Ось в цьому рядку ми шукаємо відповідну назву нашої групи, якщо вона не є частиною іншого слова або частиною іншого числа. А це альтернативна, альтернативний пошук для групи, яка записується через дужки ось таким ось чином. Ось. Якщо хоча б одна з умов співпадає, то записуємо цей рядок і файл записуємо до вихідного файлу. Оголошуємо змінну datePart і витягуємо в неї дату із назви нашого файлу розкладу. Якщо нам вдалося це зробити, перевіряємо, чи вдалося. Якщо ця змінна не порожня, тоді записуємо цю дату у назву вихідного файлу нашого Google календаря у форматі C S V. Якщо ж не вдалося нам витягнути інформацію, то виводимо просто стандартну назву без усяких підстанов. Ну і далі переходимо безпосередньо до редагування даних для нашого Google календаря. Оголошуємо змінну logHeader, до якого записуємо заголовок, відповідний до вимог Google календаря. Потім записуємо цей заголовок до нашого вихідного файлу.
Пропускаємо перший рядок, бо це і є наш заголовок, там нічого цікавого. Тепер нам треба зробити нумерацію для кожного виду заняття, для кожної дисципліни. Для цього ми прибираємо усі лапки, які можуть нам заважати у пошуку. Зберігаємо перший рядок, бо це є назва дисципліни. Потім за допомогою цієї конструкції ми видаляємо перед назвою дисципліни числа, якщо вони є. Далі тут ми визначаємо, яке саме це вид заняття – лабораторне, практичне чи лекція. І присвоюємо значення. Перше – це назва дисципліни, і друге – це вид дисципліни. Якщо в рядку не вдалося знайти або назву дисципліни, або виду дисципліни, цей рядок пропускається. Далі формуємо унікальні ключі для дисциплін. За прикладом, назва дисципліни, дефіс, тип дисципліни. Це нам знадобиться у наступних розрахунках. При розрахунку порядкового номеру лабораторних занять ми враховуємо, що дві пари лабораторних занять у нас рахуються як одне заняття. Тому для лабораторних робіт ми ділимо індекс на два і прибавляємо лише по половині до кожної лабораторної роботи, тому що вони зазвичай йдуть по два. І за ітогом ми отримуємо всього одну надбавку. Якщо це не лабораторна робота, виконується просте додавання одного елементу до кількості тих чи інших видів дисципліни. Далі оголошуємо змінну fullSubject, до якої записуємо е, назву нашої дисципліни, е, крапку з комою, номер та індекс пари. Тобто назва дисципліни, номер такий-то. Далі йде форматування дати та часу. Тут ми е, розбиваємо е, дату початку та дату закінчення е, крапками і записуємо значення до масиву. Е, потім е, дату початку та дату закінчення ми форматуємо за допомогою слешів, бо саме так вимагає Google Calendar. Далі розбиваємо за таким же самим принципом час. Тобто час розбиваємо вже двокрапкою. У нас особисто в мене час іде із секундами, тому це години, секунди, години, хвилини та секунди. Тому у нас у масиві часу йде три числа.
Ось вони тут записані: години, хвилини та секунди. Далі переводимо години, хвилини та секунди до з двадцятичотиригодинного формату до дванадцятигодинного. І форматуємо, записуємо ось за таким порядком. Теж години, хвилини, секунди, але вже з використанням конструкції A M або P M. Далі тут йде така сама реалізація для часу завершення. Я гадаю, ми не будемо зупинятися на цьому, бо ці процеси два ідентичні. І просто виводимо весь результат до output файлу. Генеруємо наш C S V Google Calendar файл з відповідною назвою. І видаляємо один з файлів. Це просто файл, який буде відображатися із назвою групи, яку вибрав користувач. Але його склад буде абсолютно ідентичний із файлом для Google календаря, тому він нам не потрібен, бо ми вже маємо все, що в ньому написано у цьому файлі. Так, тепер протестуємо роботу програми. Відкриваємо C I S T, вибираємо групи, зберігаємо C S V файл, відкриваємо в папці, перетаскуємо цей файл до папки. Тут ми бачимо назву файлу і назву файл, який будемо потім обробляти. Переходимо, запускаємо. Так, вибираємо перший файл, програма його знайшла. Так, знайшла групи, вибираємо п'яту групу. Так, все пройшло добре. Google Timetable згенерувався і знаходиться у нашій папці. Перевіряємо. Так, дійсно згенерувався. Тепер переходимо до Google календаря. Створюємо новий календар. Календар створено. Тепер імпортуємо дані. Вибираємо наш файл Google Timetable і до S M P імпортувати. Імпортовані усі події. Перевіряємо і бачимо, що у нас завантажилися пари для групи П З П І двадцять три п'ять.